Good morning. доброго ранку. Я Антонела Мота, професор біоінженерії та кафедри промислового проєктування в університеті Тренто, Італія і голова дослідницького центру біотехнологій. Дякую організаційному комітету інфійного конгресу за запрошення і вітаю вас, українські колеги. Виражаю свою підтримку в ці нелегкі часи. Я поділюсь нашою роботою в галузі тканини інженерії, регенеративної медицини, зокрема. Ма я буду говорити про дизайн біоактивних матриць, щоб керувати поведінкою стовбурових клітин. Як ви знаєте, стовбурові клітини живуть в дуже специфічних нішах, і залежно від тканини ці ніші змінюються. Кілька параметрів, які слід взяти до уваги. Такі як взаємодія з іншими клітинами, механічні властивості, матриці. Я покажу вам за кілька слайдів. Актуальність цього параметра і екстрацелюлярний матрикс або ЕЦМ, де стопурові клітини живуть, працюють і отримують сигнали для диференціювання та метаболічної активності, і в той же час існує взаємодія із запальною системою, та з можливістю та є можливість взаємодії з молекулами що рухається навколо, ЕЦМ, виробляється одним типом клітин, і також є клітини-мішені, на які, власне, діють ці сигнальні молекули. Отже, все це називається мікрооточенням стовборової клітини. І ми розуміємо, що в паратигмі тканинної інженерії це дуже важливо, Середовище має взаємодіяти зі стовбровою клітини. і матриця це не просто контейнер для клітин. Це щой, що взаємодіє з клітинами так само як у природі елементи з ними взаємодіє екстрацелюлярний матрикс. Ці два елементи каркас, біоматеріал та клітини також повинні взаємодіяти. Існув, а ми, це бути хімічні, або також ми маємо створити біоактивну матрицю, середини якої ми кладемо клітину. І щоб отримати правильну матрицю, ми повинні працювати з двох напрямків. Це дизайн з одного боку, біоматеріалу. З іншого боку, це метод виробництва, щоб отримати архітектуру сонмісного сканину, яку ми хочемо регенерувати. Отже, з огляду на біоміметичний підхід, нам не потрібно винаходити нічого нового. Ми просто маємо спробувати повторити деякі параметри, які є в природній СН, щоб дозволити вітринам почуватися комфортно. Ми можемо розробити штучне мікросередовище, починаючи з біополімерів, які вже вже згадувала раніше, uh, матеріал, це матеріали, які в основному є полімерами. Вони мають бути розкладені, тобто вони мають залишатися в тілі достатньо довго, для того, щоб стимулювати регенерацію тканин, але потім вони мають зникнути шляхом деградації. В сімействі полімерів ми зосереджуємося на біополімерах, матеріалів, в природі, тому що є біополімери, створені природою, so вони мають деякі особливості, які isolated, складно відтворити в синтетичному середовищі. І на наступному слайді я вам покажу природні біополімери, які продукуються генетично модифікованими бактеріями, які потім можуть змінюватись, бути змінені і функціоналізовані, залежно від застосування. Це означає, що ми можемо зв'язувати пептиди, сигнал, функціональні молекули, гратися з архітектурою, перекресним зв'язуванням та з механічними властивостями, залежно від полімеру. Залежно від кінцевої мети, в нас є різні прекрасні технології для виробництва, аж uh, до 3D-друку, або біодруку. 3D-біоздрук наразі дуже відома техніка, дуже потужна і використовується в усьому світі. Використання природних полімерів також відноситься до стійких ресурсів і вписується в концепцію циклічної економіки. У біополімерів є різні джерела. Це варини, такі корови, також є морські тварини тварини, всі ксидеті є хітин ракоподібних, шовки. Це сімейство білків, про яке ми будемо говорити сьогодні. Це приклад універсальної платформи для розробки такого роду матриць. Також є альгінат, отриманий з водоростей. Також є біополімери з оболонки молюсків. Отже, з цих джерел ми можемо отримати Різні біополімери полімери з різними особливостями. загалом зводять до двох великих сімей. полісахариди та білки. Ці розроблені природи речовини є багатофункціональним, чи чітким до ПАТ температури silk до фізичних і хімічних впливів. І, зокрема, сьогодні ми будемо говорити про білки і Це дуже гарний матеріал для створення матриці. Для цього є теж різні методи, від електроплетіння до 3D-друку. Це дуже проста технологія. Яка використовується, і також є виробництво користь Завдяки цій <пробітно> різноманітності <пробітно> з точки зору хімії, <пробітно> можливості настроювати <пробітно> архітектуру, біополімерів, <пробітно> ми можемо <пробітно> створити речовини для різних застосувань catridge, для кисну для...

iar eli acestea există și alte persoane, матеріал серед інших. Біополімери використовуються в різних сферах по всьому світі. Найбільше вони використовуються в Європі, Латинській Америці, Північній Америці, але зараз навіть збільшується їх використання в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні. Враховуючи те, що біополімери використовуються як біоматеріали, ось ви бачите прогноз до 2030 року, By uh, очікується, що їх використання збільшиться до 30% в ринку біоматеріалів у тисані дембіополімерів. Тож, волокна шокові ми використовуємо давно у медицині. The generation. We have a several producer of C of Lepidopter, but also Spider Man. Uh, spider produce a quite interesting uh, material, difficult difficult to collect, to, collect to separate, to obtain. So, so we okay. focus our attention into the lepidoptera. Particular Але шовк від павуків доволі складно отримати, тому ми зосереджуємо увагу на лускокрилих, особливо на шовку попряді Цей шовк відрізняється від дикого шовку. Загалом є два типи структурних білків шовку. Структурний білок і покривний білок водорозчини називається Для біомедичних цілей. В основному використовується фібрин. і білок, який блок, вам ще сьогодні покажу. Це кополімерний блок, Як ви побачите, крашени гідрофобних і гідрофільних блоків. Гідрофобний блок складається з послідовності гексафік і ці блоки відповідають за механічні властивості. Натомість гідрофільний сегмент відповідає за контроль міста води і дозволяє білку згортатися, складатися залежно від мікрооточення температури. pH. Крім того, це білок, який складається послідовності кількох амінокислот. Кожен з них може забезпечувати вічний ланцюг, який використовується для функціоналізації метакриляції для того, щоб краще моделювати властивості кінцевого матеріалу, але чому шахове молоко? Перш за все його властивості готовий до використання кротифункціональний може налаштовуватися і може зшиватися за допомогою різних хімічних зв'язків. Ми like також використовувати ферменти, як прослінкери або зшивальники. Ця методика вже схвалена FDA, вже цей продукт є на ринку і використовується у всьому світі. Ось чому волокно таке цікаве і багато людей займається. Отже, білок, ми починаємо з кокосу. Воні білок розчиняється. Що ми маємо водний розчин. Використовуючи водний розчин, ми можемо отримати кілька видів матриць. Сьогодні я зосереджуюсь на виробництві гідрогелів. Як бачите, на цих зображеннях залежно від методу обробки, ми можемо отримати гідрогель кремоподібної консистенції, який можна на шкіру наносити до дуже компактного еластичного гідрогелю який може використовуватись як чорнило для друку срабцевих дисків. змінюючи метод обробки, ви можете оцінити макроскопічну зміну механічних властивостей. Це пов'язано з тим, що білок змінив конформацію гідрофобних блоків. В При природі. Ми маємо переважно бета листи тобто білок дуже послідовний, стабільний. Але залежно від методу, ми можемо контролювати цей бета. -остібл.

Він також змінюється підпливо аква механічний доктор Майк Флоренверситі робота доктора Майка то препарати до болдера Колорадо гідрогелія бачите на слайді з іншими механічними видно. Питання було в тому, чи можна модулювати диференціацію стобурових клітин у клітини М'язів судинної стінки граючи лише з механікою. Ці гідрогелі являють собою шовкове волокно, двовідсоткове, але з різними механічними властивостями. Тина добре сидить зверху, як ви бачите, тут на інстаграм тільки завдяки щільності гідрогелю, ми можемо. <свят> жорсткості so, We can play with диференціації. Це приклад того, як ми можемо матрицею, враховуючи диференціації. ще гарний приклад, це робота доктора Вейс Унісів співпраці з центром інтегративної біології в університеті Трен. Мета роботи полягала в тому, щоб зробити гідро. Гель, який uh, дозволить диференціацію в нейрональну лінію. спочатку вважалося, вважалося, що to, to hydrogel, для одержання гідрогелю потрібно використовувати її природний шивач. І цей гідрогель отримували хімічно а ембріональні тиброві клітини висівали зверху і порівнювалися з клітинами репостійними на планшеті. І в цій е, системі клітини були однаково культивовані в таких самих умовах, але ті клітини, що були культивовані на планшеті, не могли диференціюватися. Діференцію, They were able to and the Вони могли проліферуватися і зберегли свої як ви бачите, не було виявлено маркерів, які повідомили нам. Можливо, протоколу не була матриця. Змінили протокол, гідрогель отримали за допомогою фізичного просто проблі. Бляючи розчин ультразві, і тут ви бачите, ситуація зовсім інша. Ультрані умови були однаковими. Маркер для ранньої дозрілої диференціації був присутній, добре експресований, але в той же час не було експресії реальних тканин. гліальних, перепрошую клітин це означає відсутність утворення рубцевої тканини в мозку. Цей гель потім був вдосконалений за допомогою перехресного зшивання з пептидом IKBAD. Це пептин, що походить з ламініну. Ми взяли до уваги склад середовища в мозку, і ламінін відіграє дуже важливу роль. Тоді ми виділили пептид, And the idri wall перехресна тві завантажили стомфрову клітинами. через деякий час, як бачите, клітина у фібрині з модифікованим пептином, похідним від ламініну змогла індукувати кращу диференціацію у нейронну лінію як ви бачите по спеції бета-3-добуліну. Ще один приклад отримання гелю дуже простим способом за допомогою розчину кристалічної солі. Кристалічний сіль контактує з розчином, Індукую утворення гелю, потім гель промптувай, щоб отримати розчин солі. Ці гідрогелі були завантажені з тобовими клітинами. або індефель та дон для вирішення проблем регенерації кісток. Отже, В першому випадку ми розглядаємо порівняння фібрино синтетичними полімерами. Ідея полягала в тому, щоб імплантувати... Як логічні імплантати вино щура, щоб побачити, чи ці два каркаси індукують регенерацію остоіндукції. Але як ви бачите на гістології, остеоіндукції не спостерігалося. Таким чином покращили протокол. Попередньо замонтажили два каркаси з топоровими клітинами. Тут ми вже бачимо гарне утворення кістки. Але киста не утворювалася, якщо каркас був із синтетичного полімеру. Це гарний приклад ролі каркасу. Це не просто контейнер для стовпрових. Ще один меседж в тому, що e недостатньо імплантувати клітини. Стовбурові клітини хочуть мати певну нішу середовище, яке взаємодіє з ним. Вони мають співпрацювати для того, щоб дати результати для регенерації. Це гарний приклад такого механізму. ще один приклад. це ще один приклад терапевтичного ефекту за ці молекули досліджувалися італійською дослідницькою групою Тут досліджувався model гідрогель завантажений клітинами GYY. Такі клітини вводили з раком, з Вони so, сконтактували kind of з нами, ми з'єднали наш гідрогель з їхніми GY-молекулами, і ми бачимо вивільнення сульфуру в перші 12 годин. Але і вітром ми бачимо формування кісти кістки в динамічному середовищі. Що було цікаво, це те, що 12 годин вивільнення було достатньо, щоб повторно активувати шлях з активністю бета катеніну Що спонукає? Знову виробляти ендогенусіркунсепені у цьому випадку є ще одне важливе поняття: коли ми завантажуємо каркас якими з ми маємо бути впевнені, що не завантажуємо це багато. Іноді вивільнення нам потрібне коротке, тому що ми повинні знову активувати такі не виробляти те, що потрібно для ви Також Ми можемо поєднати морфологію Це градієнтний каркас розроблений доктором Сільвієм та Вальтером Панані. у співпраці з професором. Сові про технічному університеті ми виробляємо радієтні каркаси час. Я за кожна частина цього каркасу була функціоналізована для отримання специфічної сигнальної молекули, Що в цьому випадку ми маємо взаємодіяти? з клітинами в одній частині так, щоб а в іншій частині, щоб творювалися в'язки. І тут ми шукаємо маркери сухожилля, пожилля, хреща та маркерис. Залежно від того, де клітина змогла приземлитися залежно від місця на каркасі, вони диференціювалися в різні клітини цвіти. Uh, срок, Final, або Нарешті приклад біодруп і робота доктора Франческо університетом Тавсе в Бостоні з доктором професором Девідом Капланом в рамках європейського проєкту SHIP. Ідея була в тому, щоб надрукувати штучний міжкрепцевий диск, який можна імплантувати для того, щоб викликати регенерацію міжкрепцевого диска. Концепція була в тому, щоб розробити регульоване чорнило для друку за один крок і зовнішнього шару, і внутрішнього шару шкребця водиску, і нуклеус пульпозис, і анонс фіброзис. Тож Франческа застосувала багато модифікацій і нарешті пограла з молекулярною вагою та методом зшивання. Таким чином вони створили подвійне зшивання, Cross-link and after printed by using ORS peroxidase. So, uh, uh, en de andere is dat uh, het um... crosslinking. окси Отже, завдяки цьому подвійному перехресному вишиванню ми змогли підійти до кращої статусі друку, отримати кращу стабільність і стійкість до гідратації. Це частина патенту, яка наразі чекає схвалення у Штатах. На зображенні ви бачите еластичність гідрогелю, він має високий зміст води, він In addition, it can maintain the shape after printing, the shape Надо of fidelity, and finally, it uh, is stable print the environment, and finally, and we try stability. to print directly on, on a kind of uh, І тут ми спробували надрукувати прямо в тканину, Тому що наша кінцева мета це створювати біоматеріали, які можна друкувати прямо як в пацієнта. А тут ми використовували курячу грудку для того, щоб протестувати властивості на такому Гнучкому середовищі яке і Кас вибився дуже. Ще підбити підсумки цікаві частини цих версатильних і багатофункціональних платформ біополімерів, полімерів, як я згадувала, може бути багато джерел і водорості, і тварини, і комахи усі біополімери можна обробляти так, щоб отримувати різні дани макроструктури ми можемо гратися з біодеградацією, ми можемо контролювати долю клітин та їхню здатність регенерувати тканини. Ми можемо впливати на сигналізацію в організмі. Звісно ж, це робота не лише моя, це ціла група біотек. І також дякую за співпрацю проєкту «Щіт», університет Мінію, Бірмінгем, Малайзії, Монгольський університет технології, університет у Сіднеї, університет Чонбу в Південній Кореї. І інноваційний центр Трентіно і наша лабораторія. Що стосується інших імен нашої групи, деякі з них згадувалися, хотіла би Згадати жаданий професора професорарелі внесок доктора доктора Тірелло і співпрацю з професором Папланом. Звісно, дякуємо за фінансування. Ось це наші донори. Ось фото нашої групи. І дякую вам за увагу.